Привіт! Сьогодні у нас незвичайний формат – це похід. Ми вирішили піти в похід. Він не буде аж такий довгий, це всього лише 10 кілометрів. Надіюся, я цю фразу не виріжу. Пробуємо йти з Марком, що досить цікаво. І мене звати Наталя, і ви на каналі про мандри і не тільки. Тож мандруємо!
У відео буде три місця, які можна скласти в один гарний маршрут на вихідні. Покажу вам наш трек в Італії, розчарування готеля в Австрії і миле містечко в Італії Удіне. Тож розпочинаємо. По деталях. Їхали ми з Загреба. Поруч житло дуже шалені ціни, тому ми ночували за 2,5 години від гори. Ми ночували в готелі, який знайшли самий дешевий на букінгу, так як розуміли, що це тільки ніч і можна заселятись до 11 ночі, і плюс там був сніданок. Недалеко дуже красиве містечко, особливо замок на вершині. Він діючий як готель, там є ресторан, і посилання на нього буде під відео. Ми розуміли, що нам ранком довго їхати, і вже орієнтувались, що на обідній час розпочнемо похід. Але і це нам фактично посприяло. Посприяло в тому, що змогли заїхати на самий початок старту треку, так як звільнилися місця на парковці. Поясню, ми їхали на точку озеро Місуріні, а далі обрали початок треку. Але коли ви під'їжджаєте ближче, то побачите вивіску, що місць на парковках немає. Але ми ризикнули, вирішили, якщо уже нас розвернуть, тоді автобусом або пішки. Також ми бачили, що деяка кількість авто виїжджала. Вартість під'їзду до початку треку на авто 30 євро. Тож так і сталося, місця були вільні, і ми припаркувались близько.
Це зовсім відрізняється від наших Карпат. Дуже сильно, але дуже цікаво спробувати. Початок нашого маршруту – це йти так кругом. Бачите, цей такий шнурочок людей. І ми будемо йти в цьому шнурочку з людьми кругом ось цих гір. Цей трек вважається легким, і тут дуже багато з дітьми. От справді, по відгуках ми коли шукали, в який трек піти з Марком, то якраз писали, що він хороший для того, щоб піти з дітьми.
Зараз ми йдемо просто з загальним натовпом. Подивіться, люди йдуть і йдуть. Так, цього я не очікувала. <laughs> Я думала, що ми будемо кругом гори ходити рівно. Але про те, що підніматися, ну, вроді не важкий підйом, але там далі трошки набір висоти. Пройшли навіть не кілометр, а тут знов колиба, поїсти, відпочити. Дуже класно. Вказівник, назва гори, які є сусідні. У нас є додаток, і додаток говорить, що оце до гори – це скорочення, а в загальному нам треба йти ось сюди і якось отам підніматися, тобто більш легкий підйом в теорії, але довший. Марко вже влаштовує бойкот, він вже поїв, цукерку з'їв і все, типу, вертаємося назад, типу, чого й гуляти далі. А ми пробуємо все-таки його впросити, ми навіть кілометр ще не пройшли. Так що це такі не дуже веселощі. Воно в теорії б класно було, якби ми ходили самі, вже і хтось наполовину шляху пройшли, чому і його привчити, і йому показати. Подивимося.
Ну, дивись, як вона ось там.
Угу. А там вже завершення маршруту, бачите, внизу маленькі цятки, люди. І вони вже піднімаються вверх. А ми ще повинні обійти оцей весь шлях. І знов колиба. Там якийсь перехід на самій вершині, ось щоб зрозуміти, як вона далеко. А так, і перехід на горі, бачите, такий маленький. Там доски, якісь труби. Це трошки вау, дуже класно.
Ой-ой-ой, зараз що? Ти на Куди папа? Надо з'їхати, типу, може, з'їхати на голові навіть.
Здалеку не виглядало, що такий набір.
Вони просто не тут сюди.
Трошки важко. Не думала, що настільки буде підйом. Здалеку справді не так виглядало, але найбільше вражає це тишина. Тут дуже тихо. Дуже просто тихо. Чути, як журчить і десь там співає собі маленький струмочок. Хто боїться висоти, показує, що тут трошки так собі. Особисто для тих, хто боїться висоти. З дітьми я не скажу, що прям щось небезпечне. Так, ти робиш йому зауваження, просиш його, щоб він йшов посередині. 6 років. <laughs> Пора би вже якось розуміти. На це якби і надія, і наша пильність.
Я хочу теж те, а вона десь те. Це було чисте.
Втомився? Дуже.
Нарешті зупинилися в якомусь з тих всіх кафе, ресторанів. Якщо я добре зрозуміла, то в попередніх всіх цих ресторанах плюс ще можна залишитися на ніч. Тобто це ще діє як готель. Бо ось ця колиба, яка майже в самому кінці, ми підслухали, то тут немає житла, бо це як ферма. Тут люди розводять курочок.
Ома!
Тут знімати на дроні не можна, так що можна вважати, що попередній раз нам повезло просто кладовище <laughs> дронів.
Ого! Як дроні посадив. А може їх чекати?
Марка спочатку було, як там, відчуження, відторгнення, потім прийняття, зараз же насолодження.
Спочатку відторгнення, потім прийняття.
<laughs> Самі перші. Нам ще залишилась година до 6. 6 годин обіцяли дощ. Вже пару раз щось накрапало в голові. Ось ті хмарища.
Там є тільки три людей. Я двоє
Так, і це наш маршрут, ми тут це все пройшли. І нам ще залишилося от звідси дійти до точки А.
Покажіть мені. Покажіть мені. Покажіть мені. А де я? Покажіть дорогу, то що то вчора. То що ми було в кафе, показували дорогу.
Так. О! Ми це зробили. Ми вже спустились. Вже повернулись до початку. Встигли до дощу, що досить класно. До походу класно. Дуже класно. Мені особисто сподобалося. Марко в кінці вже драйвував, ми за ним не встигали. Головне перетерпіти, певно, перших 2 години ниття. Є такі участки, дуже такі вузенькі, і обриви, це теоретично справді дитина має розуміти, що треба бути все-таки обережним, вести його за руку, але варто спробувати. Так що ця авантюра нам вдалася і класно було. Досить варто було спробувати, а ми поїхали далі. 6 годин і як по графіку <laughs> почався дощ. 6:03. Так що варто вірити англійському прогнозу погоди.
Після гір я б дуже хотіла вам запропонувати одне місце для ночівлі, але зразу ж хочу сказати, що там бронь дуже-дуже наперед, а фішка цього місця – готель в горах, точніше хостел або притулок для тих, хто ходить в гори.
I will show you shortly. <laughs> Now you are here.
Mhm.
3.5 kilometers, about 3 is the parking area, and after 150 meters, number 5 is the Dolomitenhütte.
Mhm. Mhm. Yeah.
You may
Приїхали в нове місце в Австрії. Готель, який ми зараз приїхали, йому дуже передує велика історія особисто з нами, яка тягнеться ще 2019 року. І нарешті ми мали можливість попасти в цей готель, заодно вам його показати. Це ж було на початку таких наших мандрівок, мрія мрій. Ми припаркували. Тут багато пішохідних зон. Заїжджати сюди вище не можна, заїзд сюди взагалі в парк платний. Будемо заселятися. Принаймні ми надіємося, що будемо заселяти. Як тут гарно і дуже-дуже тихо. Людські гори класні. Собі готель, тут є ресторан з видом. І заселяємося. Ой, як класно. Нас заставили залишити отут взуття в ящиках, переодітись в тапки. Наш номер. Та-дам! Ще такий номер. Бачите, трошки кутовий, десь в теорії з отаким видом. І наш з оцим всім видом. Але який крутий номер з видом, тут щось не дуже хотіли попрацювати з <laughs> оформленням. Штори тут порвані. Ну, не порвані, вони прям петельки відірвані. З цієї сторони так само. Тут запотівше і грязне. Це не є придирання, але просто за такі кошти
Можна було. Підлогу я не в білих носках, щоб перевірити. Але надіємося, що ліжко хоча б нам змінили на чисте, а не стріпали. Щоб ви розуміли, фішка ще цього готелю і номерів в тому, що тут окремо загальний, точніше спільний туалет і душ. Ось тут туалет, ось душ, бачите, не будемо заходити, і чоловічий. Так що ще за такі кошти ми не мали номер без туалету, без душу, але з крутим видом. Стаканчик такий прям віддаєш.
Тато, в мене холодна водичка.
У мене в меню писало пончики з оленини. Ну, це вийшло такі варенички. Тут шніцель з диким варенням, хлопця нагетси. Це все якби така собі австрійська їжа.
У мене нагати є.
Нюанси, які ви зустрінете особливо в відгуках на Гуглі,
Через те, що цей готель неможливо забронювати на Booking чи Airbnb, тільки офіційний сайт. Цей готель резерв цієї кімнати на 2 роки вперед. Перший раз ми її забронювали у 2019 році, заплатили завдаток. Ми повинні були сюди потрапити у 2020 році. Це мав бути подарунок чоловікові, здається, на день народження. Так, ми вибираємо собі такі подарунки. Ніч в гарних готелях або мандрів. Тоді стався ковід. Під час ковіду ми перебронювали. Це був 2022 рік. У 2022 році почалась війна. І найближча дата ми перебронювали на 23-й рік, ось на 14 жовтня. Вірили, що війна завершиться і ми поїдемо, так як собі планували, там на тиждень в Австрію. Ну, на жаль, трошки все по-іншому вийшло. Війна не закінчилася. Ми мали можливість, ми виїхали. І тимчасово ми перебуваємо за кордоном. І, відповідно, ми скористалися все ж таки цією можливістю і поїхали в цей готель. Про погані відгуки стосовно цього готелю. Вчора я ще їх поділяла. Коли ти заселяєшся, ти через кухню, ти проходиш в готель, ти спускаєшся вниз по сходах, ти залишаєш своє взуття, перезуваєшся в якісь брудні тапки. Потім, виявляється, в тебе в кімнаті немає ні душу, ні ванної кімнати, ні туалету. Тобто ти є один спільний загальний. Далі, вроді, все ок, але одне вікно, а все-таки одна шиба. Це давно вже пишуть ці відгуки, що вона запотівша. Це вроді, знаєте, як на загальному, це типу, що за ерунда, але платиш за це, я веду. Це все вчора, воно було якось так не дуже приємно, ти не цього чекав. Відгуки ми не читали, бо думали, ну, настільки розпіарене місце. Але коли ти вже переночував, потім ти трішки знайомишся з історією, взагалі створення, ти зрозумів, що цей готель, він в собі ніс не якусь там фішку крутого номера з видом. Це взагалі місце для перепочинку людей, які ходять в походи. То тут люди залишають авто і йдуть в похід з рюкзаками, піднімаються вверх гори, десь там ночують, потім спускаються. Це взагалі місце для зупинки от таких туристів, як хостел, скажімо так, як місце відпочинку, тобто, відповідно, і там такі умови. Говорити, що великі гроші за ці умови. Коли ти читаєш відгуки в Інстаграмі, ти розумієш, що люди пишуть, що це ще нормальна ціна. Що ми заплатили? В нас була передоплата. За Марка ми дуже їм вдячні, вони кошти не взяли, при тому, що діти з 4 років вже платно, але так як ми <laughs> бронювали, коли ще Маркові було рік, вони це якби зарахували. Включено сніданок. Сніданок дуже класний, реально, ми поїли смачно, кави <laughs> було достатньо. За все я вчора заплатила, плюс ми ще вечеряли там, заплатили 37 євро. Вечеря теж була смачна, я їла якісь пампушки, хоча це вареники получилися, з олениною, перший раз в житті таке. За це все ми заплатили 187 євро.
Це, рахуйте, сніданок, вечеря, ніч в готелі, і плюс у нас була 65 євро предоплата. Це досить ок ціна, враховуючи, де ми знаходимося. Оці всі види, що позаду мене, тут кругом гори, воно реально це доступна ціна, і самі австрійці, іноземці в цьому готелі пишуть, що це досить нормальна ціна, враховуючи розташування, враховуючи види. Є свої нюанси, кожен очікує різного, але я рада, що ми нарешті сюди з'їздили і побачили це місце. Тут ще теж є така умова, що бронювати ви можете мінімум на 2 ночі. У нас одна ніч вийшла із-за тих постійних переносів. Вони нам дозволили одну ніч. <laughs> Просто ми унікальні люди. Зараз є бажання пройтись, але Марко не хоче, відповідно, мусимо їхати. Стосовно бронювання в цьому готелі, люди дуже часто жаліються, що за 2 роки, ну це не в цьому готелі, а особисто цей номер з цим видом потрібно за 2 роки наперед. <laughs> Просто там відкривається в якийсь день можливість бронювати, і тут просто люди говорять, що в один момент всі там вихідні, щось такого заброньовано. Ну, хтось там писав за якусь зраду, вона всюди є, бачите. Про те, що це для селебриті залишають місця. Ну, ми ночували з неділі на понеділок. Ще якби дуже розпіарений, але немає такої там сервісу. Воно, можливо, і так, але ідея основна цього притулку, ще як називають, це було надання притулку тим, хто хоче ходити в гори, хто йде в гори. А це в більшості пошукайте, які притулки, наприклад, є в Україні. <laughs> Так, воно безкоштовно, але як воно виглядає? Так само і тут. Тут просто номер, але власники вирішили ще додати панорамні вікна. Відповідно, на цьому трошки збільшити ціну, а люди вже наробили хаосу і почали його бронювати масово. Після гір ми вирішили поїхати в сторону якогось міста. У нас були трішки інші плани. Вирішили все-таки ближче до Загреба вже сунутись. В списках було місто Удіне, і ми вирішили заїхати в це місто. Знайшли ночівлю. Досить адекватна ціна була, але хотілося ще б дешевше. Нас, походу, зараз зальє зливою. Але я вам трішки покажу цього міста. Місто дуже красиве, цікаве. Тож давайте погуляємо.
Йдемо до машини.
Буде гарний вид на гори, але зараз буде злива. Тож ми швиденько рухаємось, йдемо далі.
А я вам дякую за те, що глянули відео. Вибачте, що проблеми зі звуком. Дякую вам за підписку, коментарі і вподобання. До зустрічі в наступному відео.